Отже, настав час робити огляд на мій новий телескоп, яким уже користуюсь понад рік. Це Bresser Messier dob 10 дюймів. Тобто це рефлектор системи Ньютона, який стоїть на азимутальному монтуванні добсонівського типу. Рік тому я робив невеликий огляд на нього, коли він тільки до мене приїхав. Відео можете глянути за підказкою. А тепер, через рік, в мене є певні враження від нього, якими я хочу поділитися. І скажу відразу, що цей телескоп я купляв у комарі. І варто відмітити, що цей телескоп я купляв у попереднього власника, який вніс певні модифікації в нього. Тобто, купуючи новий, та й не обов'язково новий, на барахолці теж можуть бути деякі нюанси, які відрізняються. Про це я обов'язково скажу. Апертура у нього 10 дюймів, тобто 254 мм, тобто доволі потужна уже. А фокусна відстань у нього становить 1270 мм. Це означає, що у нього світлосила 1/5, але оскільки у нього дзеркало параболічної форми, то сферичних аберацій в нього не спостерігається. Про це якраз нещодавно зробив окреме відео про рефлектори. Матеріал у нього боросилікат, у якого низький коефіцієнт теплового розширення, що дуже добре, інакше при термостабілізації б спотворювалось зображення. Таку оптичну систему придумав Ісаак Ньютон, а добсонівське монтування придумав Джон Добсон, відомий популяризатор астрономії. І таке монтування можна зробити фактично із гівна та палок. Жартую, але частково, тому що справді таке монтування можна зробити навіть вручну, із дошок чи шматків пластику. І саме тому воно доволі дешеве, що дозволяє купляти доволі потужні рефлектори за відносно невелику ціну. І якщо комусь здасться, що це якась хлипка, в якій все буде трястися, дрижати, то ні. Насправді зображення в нього стабілізується доволі швидко, за 3-4 секунди, оскільки монтування стоїть безпосередньо на землі, і через це воно швидко все там гаситься. А також ним дуже зручно наводитися. Ви просто берете телескоп, вводите його за азимутом і за висотою, дивитесь в окуляр і наводитеся. Конкретно у цій моделі конструкція зроблена із ДСП. Є з'єднання із металевих підшипників, які забезпечують легке та плавне, але при цьому доволі стійке обертання за азимутом. А ось тут труба кріпиться тефлоновими півкільцями для нахилу за висотою. Таке монтування непридатне для астрофото, максимум планети знімете. І ось мої результати. А для повноцінної зйомки цю трубу треба посадити на гарне екваторіальне монтування. А ось і вона у попереднього власника на світлині. Вага труби становить понад 16 кг, а монтування майже 20 кг, тобто далеко не вийде носити. Але через таку сталеву фурнітуру монтування легко збирати та розбирати, а труба не настільки велика, тому машиною, не кожною, хоча може і майже кожною, але можна перевозити. А переноситься воно ось так. Спершу знімається та переноситься труба, а потім монтування. І ось так встановлюєте трубу.
Оце фокусер типу Крейфорда діаметром 2 дюйми. Сюди можна кріпити отакі широкі окуляри, наприклад. Чи ось це адаптер для камери або ж фільтри. Внутрішній діаметр достатньо широкий 2,5 дюйми, тому поле зору на ширококутних дводюймових окулярах не обрізається та не утворюється помітна від'єдка. А тепер про модифікації. Перше – це маска. Вона зменшує прояв отих променів від зірок, які утворюються через розтяжки, які тримають вторинне дзеркало. Однак я її прибрав, коли мив дзеркало, бо не бачив зараз потребу у ній. Друге. Шукач типу Red Dot. От коли я оглядав рефрактор, то я казав, що у нього є оптичний шукач, який мені був зручний. Так ось, маючи цю трубу із шукачем типу Red Dot, то я скажу, що останній набагато зручніший, бо хоч оптичний і має невелике збільшення, яке типу допомагає наводитись краще. Але у нього було видно також чимало зірочок, які були за яскравістю схожі, що інколи навпаки плутало. А ось шукачем Red Dot ви шукаєте опорну зірку чи планету і туди наводитеся. Або будуєте уявні фігури на небі і наводитеся приблизно у ту точку, де має бути об'єкт, а потім ширококутним довгофокусним окуляром ви туди вже доводите. І це часто допомагає швидко знаходити об'єкт. А чому це модифікація? Бо, як правило, продається воно із оптичним шукачем. Третє. Внутрішня сторона труби покрита темним флоком, який поглинає паразитні промені, чим має підвищувати контрастність зображення. Однак перевага більше відчувається, якщо спостерігати неподалік від джерел світла, а у мене доволі темна локація. До мене у комплекті приїхав із окуляром 25 мм. Ось він, системи Суперпльосель. Поле зору у нього середнє, а винесення зіниці комфортне. Однак я ним майже не користуюсь. Для того, щоб накрутити дводюймовий окуляр, треба спершу накрутити екстендер, а на нього вже тримач окуляра. А для того, щоб накрутити окуляри із посадкою дюйм із чвертю, то треба спершу надягти перехідник 2 дюйми, дюйм із чвертю. І тільки тоді ви вже засовуєте туди окуляр чи інші аксесуари із таким діаметром. А тепер про його властивості. Отже, у нього апертура 10 дюймів, а фокусна відстань 1270 мм. Тобто в нього світосила 1/5. І що це означає? А це означає, що у нього гранична зоряна величина становить 14,1, хоча це на сайті написано. А так насправді можна побачити за гарної прозорості неба боковим зором зорі аж до 15-ї зоряної величини, але це рідко буває, і треба мати великий досвід спостережень. Тобто, скоріше за все, ви побачите об'єкти максимум 13-14 М. І це означає, що ви у нього Плутон не побачите. Із Deep Sky я бачу без проблем об'єкти, які тьмяніші за 11-12 зоряну величину, якщо гарне небо. Максимальна роздільна здатність у нього становить 0,55 кутової секунди. Але на такій апертурі лімітуючим фактором є наша атмосфера, тому швидше за все менше ніж 1-1,5 кутових секунди деталі рідко вийде побачити.
Мінімальне, тобто рівнозіничне збільшення, становить 37 крат для молодих та коло 45-50 для трохи старших. Максимальне проникне, тобто найбільший контраст між фоном та дрібними Deep Sky, становить 177 крат. Максимальне корисне ж становить 508 крат, але із нашими атмосферними умовами рідко доведеться ставити. Часто стелею є 200-300 крат, іноді 400 чи більше. Але це якщо атмосфера спокійна. Оскільки на великих збільшеннях видно дрижання планет, а чим більша апертура, тим сильніше відчуваються недоліки атмосфери. Однак у короткі миті заспокоєння повітря ми можемо побачити набагато більше деталей, ніж у менш апертурні інструменти. Тобто і тут апертура рулить. Із особливостей спостереження. Перше. Як казав, агрегат доволі важкий, тому після робочого дня вам не дуже захочеться його тягати туди-сюди, особливо потемки, причому треба обережно, щоб не ударити якоюсь частиною труби. Якщо попередній 90-мм рефрактор я міг спокійно у одній руці нести, то тут уже трохи важче. Тому якщо немає планів щось нове чи дуже цікаве спостерігати, то беру бінокль. Друге. Спостерігати наземні ландшафти буде важче, бо, по-перше, труба у Добсона знаходиться нижче над рівнем землі, ніж у труби на тринозі, тому наземні об'єкти будуть загороджувати вигляд, точніше ті, які знаходяться на передньому плані. По-друге, у рефлектора картинка буде нахилена, і це не виправити дзеркальцем чи призмою. Ось так буде приблизно виглядати. Третє. Роси та інію не дуже боїться. Оптика у мене за рік була чистою навіть тоді, коли труба вже була мокра чи в інії, якось на кружечку, коли взимку записував. А ось бінокль для порівняння. Але окуляри та шукач все одно покриваються росою чи інеєм, тому зберігайте у закритій коробці, поки ви ними не користуєтеся. Четверте. Вам доведеться миритись із довгою термостабілізацією навіть влітку. Все ж крупноапертурний Ньютон. Тому виносьте завчасно трубу, хоча б за півгодини-годину, якщо не дуже прохолодно. П'яте. Можете хвастатись, який у вас великий телескоп. Так, стоп! Цього не було у сценарії. П'яте. Вам доведеться час від часу юстувати телескоп. І це не так страшно, як здається на перший погляд. Із досвідом це стане справою однієї-двох хвилин, маючи лазерний коліматор. Для візуальних спостережень цього достатньо. Якщо це відео вам подобається, ви можете поставити під ним вподобайку, залишити будь-який коментар, підписатися на канал та поставити на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також можете перейти на мій телеграм-канал та чат, де ми спілкуємось на різні теми. Також можете оформити спонсорську підписку на ютубі всього за 10, 25 та 50 гривень за місяць. А поки можу подякувати ось цим чудовим людям. У таку трубу ви запросто побачите багато чого цікавого. Юпітер показує багато тонших смужок, легко видно велика червона пляма, а також можна побачити галілеєві супутники у вигляді крихітних дисків.
У Сатурна можна побачити неоднорідності на диску, щілину касіння на кільцях, а також енки при гарному розвороті кілець, а не як цього року. У Марса при протистоянні видні добре полярні шапки та крупні деталі поверхні, як ось бачите на зображеннях. Яскраві об'єкти далеко у космосу просто вражають. Пам'ятаю моє захоплення від побаченої туманності Вуаль та Відьмина мітла. Також чудово, що побачив туманність полум'я, Оріона у всій красі. Також у Плеядах був натяк на туманність. Деякі компактні планетарні туманності мають фотографічний вигляд і купа галактик. Андромеда показує дві пилові смуги за гарних умов. У трикутнику я бачив неоднорідності, але взагалі і рукава мають бути видні. Побачив структуру М82 у Голці та деяких інших. Одним із моїх досягнень був квінтет Стефана, де я із 5 галактик впевнено бачив 3. А ось можете побачити невеликий перелік галактик, у яких можна побачити принаймні неоднорідності. Але за гарних умов цей список ще ширший. Яскраві кулясті зоряні скупчення розсипаються на зірки, іноді аж до центру. А так список доступних Deep Sky за темного неба перевалює за 1000, тому цього інструмента вам надовго вистачить.
А також у цього телескопа є ще одна особливість, яку я помітив, коли вже монтував це відео. Оскільки у нього труба металева, то вона може гнутися під вагою головного дзеркала та окулярного вузла. І це я помітив, коли юстував головне дзеркало. Справа в тому, що коли я його юстував у горизонтальному положенні, а потім ставив у робоче, то мітка в лазерному коліматорі трохи зсувалася, і навпаки. Саме тому я вам раджу юстувати головне дзеркало про всяк випадок у робочому положенні, щоб точно було хороше юстування при спостереженнях.
А на цьому бажаю, як завжди, вам всім ясного та мирного неба, а для цього донатьте на ЗСУ та продуктивних спостережень.